Був теплий сонячний день. На подвір'ї біля великої пісочниці зібралося багато діток. Хтось катався на гойдалках, хтось будував з піску вежі, а Андрійко придумав нову гру – змагання літачків. «Хто запустить далі, той чемпіон!» – вигукнув він, і його паперовий літак полетів просто через весь майданчик. «Ура!» – закричали друзі. Вони бігали, стрибали, падали в пісок, збирали палички для злітної смуги. Руки хлопців ставали усе брудніші, але ніхто на це не звертав уваги. Коли сонце піднялося вище, мама виглянула з вікна і покликала: «Андрійку, іди обідати!» Хлопчик швиденько побіг додому. «Я тут», – відповів він, забігаючи на кухню. На столі парувала тарілка з улюбленими макаронами і котлеткою, а поруч стояв компот із малини. Але руки Андрійка були в піску, пилюці і навіть трохи в фарбі, бо раніше він допомагав хлопцям розмальовувати лавку. «Мий руки», – нагадала мама. «Та чисті вони», – відмахнувся Андрійко. Він сів за стіл і почав їсти. Після обіду Андрійко знову побіг гратися. Він бігав за м'ячем, гойдався, збирав каштани, ліпив з друзями пиріжки з піску. День промайнув весело й швидко. Та ввечері, коли хлопчик повернувся додому, він відчув щось дивне. «Мамо, мені якось погано», – сказав він тихо. «Що болить?» «Животик дуже болить». Мама одразу розхвилювалася, дала водички, посадила його на диван, але біль не минав. «Їдемо до лікаря, сину». У лікарні Андрійка зустрів добрий дитячий лікар у білому халаті. Він уважно вислухав маму, подивився на хлопчика і лагідно запитав: «Ну що, Андрійку, а ти перед обідом ручки мив?» Хлопчик насупився і мовчки опустив очі. Ні, я поспішав». Лікар посміхнувся і вказав хлопчику на плакат на стіні. «Ось, бачиш, у кожного з нас є невидимі сусіди, мікробчики. Вони дуже маленькі, їх не видно, але вони полюбляють бруд. Якщо їх не змити з рук, вони потрапляють у животик і починають там бешкетувати.
Бешкетувати? Перепитав Андрійко. Так, кивнув лікар. Вони там крутяться, сміються, лоскочуть живіт і зовсім не дають йому відпочити. Ось чому зараз тобі боляче. Андрійко злякано округлив очі. А як їх вигнати? Дуже просто. Мило і вода. Це для мікробів справжній жах. Він навіть показав, як правильно мити руки. Намочити, намилити, потерти долоньки між пальчиками, під нігтями, сполоснути і витерти насухо. Коли вони повернулися додому, Андрійко відразу побіг до ванної. Буль-буль-буль, помию руки і прожену всіх мікробів, повторював Андрійко в той час, як мило утворювало великі мильні бульбашки. Відтоді він ніколи не сідав за стіл, не помивши руки, і мікробчики відтоді втекли далеко-далеко, бо знали, з Андрійком і милом їм не впоратись.